Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру, з нами на зв'язку. Пані Наталі, вітання вам, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Е, ну, зараз якраз така погода, коли виходиш на вулицю, хтось вже в зимових, в зимовому взутті, хтось ще в весняній, в весняному жакеті. Дуже важко зорієнтуватися, що сьогодні вдягати. Давайте про зиму, тому що тут ми трошки політичний контекст зачепили, але лякають снігом, снігопадами чи, чи навпаки, чого очікувати?
Ну, лякають нас снігом наступного тижня, так?
Ну, дивіться, поки що до чотирнадцятого числа, в принципі, це та оглядна синоптична перспектива, коли ми можемо говорити про якісь практичні значення, називати показники там температури і очікувати, ну, або не очікувати опади, то до чотирнадцятого числа в нас, в принципі, в більшості областей утримається погода без опадів. Доволі така спокійна, вітер переважатиме північно-західного напрямку від трьох до десяти метрів за секунду, це буде впливати поле підвищеного тиску. За таких умов можуть бути утворюватися тумани в нічні та ранкові години. Ось маємо попередження про це на і сьогоднішню ніч була, і на наступні кілька ночей, особливо по західних областях, по правобережжю. Скажімо так, ніч на понеділок і ранок на понеділок навіть більшість території України можуть бути тумани, тому водіям треба бути уважними та обережними. Ну а з приводу температури в ці дні, скажімо так, ось перша половина листопада і та ще, яка від неї залишилася, то загалом температура вночі в нас від п'яти тепла до трьох морозу все ж таки вже може бути. Але денні максимуми в нас три-дев'ять тепла, тому відповідно до цього і треба вдягатися. І лише на Закарпатті та півдні країни до плюс дванадцяти градусів ще буде прогріватися приземний шар повітря. Починаючи з чотирнадцятого числа буде відбуватися перебудова синоптичних процесів. Дійсно, тоді вже послабне антициклон, який тривалий час забезпечував нам таку досить спокійну погоду. І, і із північного заходу будуть до нас наближатися атмосферні фронти, і, скоріш за все, вони вже будуть мати більш такий зимовий характер. Але, скажімо так, сказати чітко, де, в яких регіонах і якої фази будуть опади, тобто буде це дощ чи сніг, ну, поки що ще трошечки зарано, ну, буквально ось на, на початку вже наступного тижня ми вже більш досконало будемо володіти інформацією, звичайно, попередимо про перебіг синоптичних подій.
Пані Наталі, ну ми так останні зими, ми ж вже звикли, що снігопадів або якихось заметів не, їх немає, так? Ми бачимо, що клімат змінюється. Ця зима не стане винятком? Тобто ми знову не побачимо сніг на Новий рік?
Ну, дивіться, ну, звичайно, про сніг на Новий рік ще зарано, <laughs> знову ж таки, це можна точно сказати там буквально за тиждень, Але загальна тенденція, звичайно, в зимовий період зараз у нас зберігається до того, що цей холодний період, він стає в нас дедалі коротшим і температурні показники частіше за все в нас вищі кліматичної норми. Проте для розрахунками, які були і раніше, листопад все ж таки в цьому році очікується близький до своєї кліматичної норми. А якщо він близький до своєї кліматичної норми, то так як це в нас місяць передзим'я, то тут вже можуть бути і зимові процеси. Ми все ж таки сезонна країна, тому абсолютно не треба виключати того, що можуть бути затоки холодного холоду, холодного повітря і, відповідно, також і опади у вигляді снігу в листопаді. Це якраз у відповідності до наших кліматичних умов може бути. Звичайно, трошечки з останні роки ми вже від цього відвикли, але, скажімо так, якщо і будуть такі процеси, то це не буде якоюсь аномалією.
Ну, фактично, наприклад, ми ще залежні від циклонів, так, різних. Те, що може статися дуже раптово, або там ми там за кілька днів можемо розуміти, що будуть, якщо не заметілі, то сильний вітер і так далі. От щось таке прогнозується там на найближчі тижні.
Ну, знову ж таки, до чотирнадцятого числа в нас спокійно, а от якраз таки з чотирнадцятого в нас прогнозується зміна синоптичної ситуації, тобто це саме змінюється оцей поле високого тиску, антициклон на поле низького тиску, відповідно буде надходити атмосферні фронти, які пов'язані з циклонами з північних широт. Тому, звичайно, після, ну, скажімо так, навіть друга декада, друга половина другої декади в нас буде з більшими опадами. Це вже ми зараз можемо сказати, що їх буде більше, тому що зараз перша половина цієї декади в нас практично без опадів у більшості областей.
Угу.
І, звичайно, з проходженням атмосферних фронтів може і вітер посилюватися. Тому, ну, з чотирнадцятого числа вже, вже очікуємо більш такі процеси або як глибокої осені, або вже навіть з зимовим характером.
Пані Наталія, ми вам дякуємо за ці прогнози.
Спасибі.
Все ж таки, вони, це, це називається прогнози. І дочекаємося снігу, вже потім поговоримо детальніше і про Новий рік.
Все вірно.
Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру, була з нами на прямому зв'язку.